Для того, щоб провести демобілізацію на енну кількість людей, обов'язково потрібно наростити кількість, щоб їх замістити. Тобто треба збільшити призив. Це достатньо складний і громіздкий процес, особливо в сучасних умовах, коли стоїть питання завжди балансу, бо просто призвати всіх чоловіків з цивільного життя в армію, ну це і вдарить і по економіці, і по, скажімо, певному балансу робочих місць. Другий момент.
Гаразд, пане Іване, а для ротації так само необхідно чи більше розвати людей?
Ротації. Більше завжди був прихильником ротації, пояснюю чому. Перше, це так чи інакше люди дійсно, якщо це будуть довготривалі відпустки, дають можливість людині відпочитись, розвантажитись за межами, скажімо, не просто там поля бою, а за межами військової частини. Але це все одно людські люди, які у випадку банального якогось наступу противника можна зразу залучити до оборони. Не потрібно гарячкою призивати, добирати і так далі. Друге, це все ж таки внутрішній постійний обмін досвіду, знань, навичок. Третій момент, і вкрай важливий, що демобілізації, як би це наші політики не хотіли загравати до якихось своїх електоральних баз, ну насправді в широкомасштабних війнах відбуваються в двох випадках: після перемоги або після капітуляції.